На вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС чиновників більше, ніж самих чорнобильців. Цього року місцевих можновладців охороняло півтора десятки міліціянтів. Ліквідатори ж стояли скромно в стороні. Кажуть, багатьох друзів вже не дорахувалися. Микола Скотар приїхав із Корюківки. Щороку там помирає 10-12 чорнобильців.
За рік померло 6 чоловік, 6 ліквідаторів померло. І з кожним роком 10-12 чоловік ми втрачаємо. У мене в районі з 86-го року, з моменту взриву до 90-го року приймало участь 468 ліквідаторів. На сьогоднішній день в живих залишилось 142.
Чорнобильцям з року в рік обіцяють покращення та візи нині там. Ліки дорогі, медицина не безкоштовна, а про путівки на лікування і говорити не варто. Попри вік і здоров'я, готові знову піти на подвиг.
В перших рядах я був би зараз захищав наше місто. І так само нашу країну.
Подіям 1986 року присвячують вірші і постійно згадують молодість зі сльозами на очах.
Забилась у мені печальна дата, як доля на пожежі босоніж. Весна моя у формі лейтенанта летіла вертольотом на рубіж.
Чиновники знову обіцяли чорнобильцям допомогти у вирішенні проблем. Ті, у свою чергу, лише мовчки слухали. Подякували подвигу ліквідаторів і від імені народного депутата Владислава Атрошенка. Щоправда, його помічнику Василю Білогурі відмовили у привітаннях зі сцени обласної філармонії. Втім, така позиція чиновників не зіпсувала настрою і планів. Чорнобильці поставилися до всього із розумінням і відповіли взаємною подякою. А спілкування з помічником депутата пройшло без пафосу і по-домашньому спокійно.